Так, е, коротше, дивися, зараз у нас такий квест. Типа, вот, е, ми йдемо на сьому карту в дуо, і ми маємо залутати full радік е, по стелсу. Типа, не убить жодного типа. Е, ладно, якщо нас спалять, типа, но ми маємо не вбити взагалі нікого.
Я,
А для цього беремо два петуха.
я понял.
МКшку можеш не брати, беремо два петуха чисто.
Ага.
І йдемо на петухах.
Сейчас.
А, і основне, саме головне, ми маємо винести мінімум, е, щ- стільки там, мінімум п'ять-шість лямов чистими, типа, від п'яти лямів.
Я понял. Може, тихаря? Петухи тихарь?
М, Да ні, дивись, е, безсмисленно бра- брати тихаря, тому що ми типів все рівно не можемо вбивати.
Ну да. Добре, беру два петуха.
Типа, це безсмисленно, його тільки качать потім.
Типа, кину туди хаєшку, типа туди побіжу.
Ну, типа, ми можемо вбивати боса, ми можемо вбивати ботів, ми можемо вбивати собак, е, типів ми взагалі не маємо трогати. Типа, нам стрілять.
Ну, ну, типу, я понял.
Ну, як я думав, як варіант, ми можемо, типа, дати нок і втікти, типа, як варіант, типа, відбитися, дали нок і втікли, типа.
А,
Ну, це я думаю, що, скоріш за все, так теж не можна.
так, а якщо він дотече? Він... Ну да, він зможе дотекти і вже кіл буде, так що не зарахується.
Ну да, типа. Ну давай, пробуємо. <laughs> З Богом.
Багать, да?
Да, багаємо.
Багаємо.
Надіюсь, у нас все получится з першого разу. <laughs> Полетели. Так, ну в цілому спаун у нас непоганий.
Ну, в принципі, да, типа по канату туда-сюда. І вже на радіку.
Ну да, зараз на радік. Подземки можна відкидати, якщо будуть хтось іти моліки, дими, і, в принципі, скіпнуть на радік.
Угу. Согласен.
Це ми де зайдемо? На босі ми зайдемо, да? Да. Це ми з- зайдемо на босі?
Да, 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 на босі. Ну, ми можемо на міні-главку піти.
Е, да ні, я думаю, ми зараз по фасту лутаємо ракети. По фасту лутаємо ракети і по фасту тоді, да, на міні-главку на Вархаус. Да, міні-главку. Міні-главку це ми називаємо Вархаус. <laughs> По- По-моєму, кроме нас, е, мі- Вархаус міні-главку ніхто не називає. Да і Фекторі главкою ніхто не називає.
Согласен.
Главка це, по-моєму, там, де через арс- арсенал вход, да?
Тобто типи можуть в спину постріляти, якщо вони до нас підуть.
Ну, я там нікого не бачу. Як думаєш, получиться в нас з першого разу?
Я поки теж. Не знаю. <laughs>
<laughs> Ну, ми же постараємося.
Ну, може получиться. Пос- Постараемся, да.
Ні, ну коли ми апали регіон перше місце України, то у нас ми тоді нормально так луталися в дуо з петухами.
Да-да-да. Через подземку туда-сюда <laughs> убегала.
Ну, вообще чиназис.
Уже есть цей, як його, опыт вообще есть, типа, уже.
Я, до речі, на, на Ютубі не бачив ще жодного відео, типу, в такому форматі. Типу, щоб е, залутатись по стелсу, там, типу, нікого не вбити. Може, вони були, але дуже давно.
То да.
Головне, щоб нас зараз ніхто не прийомив.
Та не знаю.
Согласен с ним. Не знаю, что надо сделать, чтобы выиграть цю катку.
Ну, придеться скіпать якось.
Аккуратно.
Щоб ніхто не заприйомив.
Фух. Стрёмненько так.
Спина.
<laughs>
Та є хаєшки?
Угу. То скипаем, да? Есть, есть.
А ну, прокинь туди хаєшечку, чисто, щоб вони відвлеклись.
Сейчас буду говорить, я случайно пачку заберу цієї хаешки. <laughs>
<laughs> Прикол. Хай думають, що там типи, файти і тому подібне.
Это моя хаешка. Нам надо быстро босса залутать, до не прийдуть дуже быстро.
Стій на метрошці, стій на метрошці зараз. Стій на метрошці. Якщо будуть іти, коротше, відкинеш дим або молік.
Окей. Молик откину. Я думаю, там один нокнется и горит.
Зараз я ящички тут полутаю.
Угу, давай, я тримать оборону буду. <clears throat>
Ну що, це тактика. Слухай, Радік ще непогано сипить.
Это вообще хорошо.
Обмін червоне. Блін, типи на фекторі.
Ну, пока никто не ходит. Угу. Мы никто не ходит. Собак же ж можно, да, убивать?
Да, собак можна. Собак, ботів все можна вбивати, кроме типів.
Окей. Скажешь, коли долутали.
Фекторі на, на фекторі, типи. Все, можемо, в принципі, на ракети скіпать.
Так, нажималка.
Е, зараз я тобі дам. А, ні, в мене лише три червоного. Я думав обміняти. У мене три слідка, щоб ти понімав.
Сейчас громко О, так нормально уже.
У мене вже два і чотири. Я думаю, зараз ми е, ракети потиху лутаємо і скіпаємо на ту сторону через подземку, якщо там типи.
А мы можем типа так. Ага.
Типи на ракетах, на ракетах типи.
Да, окей.
Уходим.
Типаем.
Да-да-да-да-да-да. Пошли на вархаус.
<laughs> Давай.
Можеш хаєшку прокинуть, короче, забайтити тих, хто на вархаусі сюди.
Прокинув. Возле босса я прокинув хаешку.
Я надіюсь, вона сработає як надо. Блін, фігово, що всі на сюди прийшли.
Прям по часам.
Ну, два і п'ять уже есть. До шести би добити.
Ну, а то и два и пять надо.
Ну, ще чорну, як варіант, ми можемо залутати.
<laughs> Давай, давай. Ти чорну взяв?
Ну, потім. Да-да, я брав. Ой-ой-ой-ой, тут рядом типи.
Ой. Чи зло буде? Якось надо цього бо- бота забрати.
Е, наклоном бий е, багом.
Ой. Хорош. <laughs>
Чисто командная работа.
Даже не свалили.
Так, якщо що, надо буде на подземку скіпать.
Да, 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 окей.
У мене вже три лями.
Мені поки ок.
Опа, на босі, типи.
Це, походу, з подземки, типу, зайшли, понял? Які там були вначале.
Ну, або ті з ракет. По краю зони я бачив тип, тільки що пригав.
Що?
Да, біжить по краю зони.
Что, дел... Что делаем?
Та от я хз.
Подземку скипаем.
Біжить, лутає ящик. Блін, ну, блін, я не знаю, надо, наверное, скип. Бля, і тут уже, типа, пошли.
Типа, типа, типа тут.
Пошли. Дуже быстро якось всі прийшли і з усіх сторін.
Да-да. Согласен.
Ну, пішли через підземку на ту сторону на ракети, і нам надо чорну хоча б залутати. І може там ще доміки не залутали в началі.
Давай. А ну, на раді подивимося, скільки в тебе буде стоимость. Скільки?
три і шість.
Нормально. А, туда, а потом туда.
Так, подожди, це ми куди? О, ну, піш... ну пішли сюди, потім по канатки полетимо, пофіг.
Угу.
Це ми зараз на босі вийдемо, там файт, походу, буде. То лучше сюди. Ту-ду-ту, ту-ду-ту-ту-ту-ду-ту. Отак, типу, і лутаються, в яких ні, ніфіга немає, вони просто зайшли, лутанули, скіпнули, там лутанули.
Да.
А ти потім приходиш на супроводі, а радіка нема, типів з радіком нема і ніфіга нема. Ось ми три і шість уже уносим. Ще лямчик з чорний, якщо залутать, це буде стільки. три, ну десь чотири і шість буде, ну, чи назас.
Ну, я думаю, лямчик сторони буде, в принципі, нормально.
Нормально. У, у них файт, да? У них, походу, файт.
П В П. Стой, бота дай уб'ю, щоб не спалився. Його тут немає, чи що?
А Factory лутаний, да, Factory.
А, бота немає, його убив. Бота нема.
Factory лутаний. Ту-ту.
Що, письмо?
Та подожди, письмо рано, давай домики залутаємо.
десять кіло письмо. Давай.
Тут домик, кстати, не лутаний. Блін, ну може п'ять буде. Ну, стоимость п'ять буде, я думаю, точно. Щось тут би ще насипало нормально.
О, ну мені, в принципі, щоб ти понімав, де кейси не сиплять, мені тільки що насипало з кейса. Уже.
Ту-ту-ту. Опа. три і сім, почти три і вісім. Ой-ой-ой, сліточок, чотири у мене вже.
Три поверхи у мене залутаю. Ой, хорош. Залутаю тут.
Marked a location.
Наверху.
Угу.
Ну, я курятники тут чекну. Типи, типи, Саня.
Watch out!
З холодоса?
Подземку. Нет, не в подземке. Не-не, прямо ось тут.
Marked a location.
Він залазив, щоб письмо закрисить, мразь.
Хай лізе, хай лізе, хай лізе, хай лізе.
<laughs> Я його не трогаю.
Добре, добре.
Ти ляж і, короче, ползи, щоб подивитися на цю крису.
Я його бачу, я його бачу.
Watch out!
Ну, тварь.
Він. О, заліз.
Диви, і лягло. Скотина.
<laughs> А ти його бачиш зараз?
Сейчас нет. Я могу хай... А, в мене хаєшек нема. Ну, убивать, я думаю, не надо.
Дивися зараз, пролет... Дивись, дивись, прикол, диви. На, диви. Оп.
О, вогник, жарко, жарко. О, вогник.
<laughs> Прикол. А він упав на низ, да?
А я всі думаю. Да, вроде упав вниз.
І зараз мені в ответку така хаєшка. Бемс.
Давай. Все, да-да-да, він упав на низ. Що, він за... заново залазить? Диви, жизнь не учить його нічим.
У мене ще...
Він отут.
Лізе?
Watch out!
Ну, він хоче залізти, але поки боїться.
Ну, у мене ще є. У мене ще є два моліка.
Ні, не залазить. Ні, він не залазить вже.
Ще біжить тип.
Не учить. учить.
Чи це він бігав? А, він побіг на чорну. Він побіг на чорну. А ти цей длинний дом залутав, в якому я?
Да, ну він не... не... Да-да-да. Так, я ще тут кейс чекну.
Блін, ну якщо він чорну залутає, це буде вообще погано.
Питаю. Ні-ні, він, не він оцей. На ракети пішов, я бачу, він там заліз по той штуки на ракети.
Коли хотів закрисити, а закрисили тебе. О, біжить назад.
О, в принципі, о, о, ну, ну, тобі закидай, пан, тобі закидай.
Біля кон... Він мені молік. А!
Не файт.
Тут аж штурм. Та він по мені стріляє. У мене штурм ось. У мене штурм ось на оружейку відкриває. <laughs> Він мене не бачить. <laughs> Він мене не бачить, він лізе сюди до мене.
Він мене теж не, він мене теж не бачить. Лох. А, ти там аж лежиш.
Він до тебе біжить. Бі... Чорне відкрили.
Він мене не бачить. Він просто не замітив мене.
О, він на чорне, хай штурм біжить на чорне. Він в подземку побіг, блін. О, на чорне, ба- чорне воюють.
Щоб ти понімав, Саня, він заходить залутать кейс, він залутаний, і далі пробігає, мене не замічає.
<laughs> Давай зараз вони там е, чорне штурмують.
Я тут в уголку укотувався.
Ми можемо, коротше, зараз просто по приколу взяти, закрити ластових, е, чисто просто, щоб їх не відпустити.
Я бачу.
У нас чотири і два. Ну, або ще по пандам можемо походити.
У мене ще є. У мене ще є. Що делаем?
Пошли, пошли, пошли.
Пошли, пошли. Есть молик на фоткай? У мене штурмовик. Він убіжав в подземку.
Хорош.
За дверю сразу.
Давай Радик, а давай Радик, пацаны, а давайте Радик, и мы вас отпустим. Лучше по-хорошему, пацаны.
Вони не... х- Вони не йдуть на сделку. Пацани, нам надо просто радка.
Ну все.
Нам надо просто радка. Штурм ззаді. Угу.
Штурмовик вообще. Офигеть.
Парні, ви не вийдете живими.
Ой-ой-ой. Агресує, агресує, диви.
Акуратно тако.
О, дурак. Да?
А ми просили вас. А ми про...
Ну, ми вам, ми вас предлагали, да.
Head toward this point.
Ну, ребята не захотіли, ребята не захотіли піти на сделку.
Тільки що нам не надо було Тут а, воно Радик, типа. Диви, вони вещи тут ховали.
Marked a location.
Хорошу сделку.
Забирай шмот.
До мене, щоб ти понімав, ось ось тьолка штурмовик, короче, до мене підходить,
Marked an enemy's death crate.
Тип.
отнеси мене в подземку, отнеси мене в подземку.
I got supplies.
Я їй добиваю, каже, гандон, зараз <laughs> обзивать почала.
<laughs>
На Радика ще у мене.
Там штурм за... Штурм за ракетою бігав. Просто ми по факту не файтилися, ми... Тіпи закреслили чорну, а ми закреслили тіпів, які закреслили чорну. <laughs> Получилось щось типа такого.
І прикольно. Хорош.
Боже, ну я ж по тобі не стріляв.
Брат, я на, я на тебя подписан. Тихо, я
Що він тебе
Точно?
на тебя подписан, брат.
матюка уже?
Точно підписаний?
Я на тебя подписан. Да.
О, Сань, тут ще Радика багато.
Я тебя в эфире видел.
Красавчик.
Йоу.
Красавчик. Ну тебе...
Тебе на эфир заходил Gold Jack.
Ну тепер будеш на Ютубі.
У меня в ТикТоке такой.
Забери таке.
Тепер будеш на Ютубі.
Ёлки-палки. <laughs>
<laughs> Так а чого він тікає? Да ладно, пофіг. Пошли скіпим.
Не знаю.
Хай забирає недоїдка. <laughs> Зараз спробуємо чисто е, без кілов, може в нас вийде все-таки повністю залутати.
Вообще не.
Ну тоді ми лутали більше, типа, тоді, ну як, е, тоді взагалі ми типів не вбивали по факту.
Мгм.
Ну як були такі стички. Ну, в принципі, як і ця.
Ну да. Если файт неизбежен. Ну тут просто такую добычу жалко отпускать.
Ну да. Считай, стільки луту, все, радік фул.
Мы им предла-
Я тобі відповідаю, оце так типи і лутаються ті, що чисто.
<laughs> Да, да, да.
Ти на супровод заходиш, у тебе немає не радіка і немає типів з радіком. Типи просто чотири лями стибзили з радіка, і ти потім йдеш на вихід, у тебе п'ять лямів.
О, давай обменник, Сань.
Marked a location.
Ну, ну пішли.
Сейчас выпадет там пятнадцать чертежей. <laughs>
І тридцять три бамбука, і будемо сидіти курить бамбук. До речі, чим дорожча фіолка, тим е, більше червоного дає, по-моєму, ні?
Давай хлеба похавай.
Лише одне червоне, ні, ніфіга.
Угу. Да я не знаю, мне кажется.
Ні, ну якщо с- синьку суєш, то тоді фіолку дає, м, розова не дає. Воно дає на один е, більше, типа, н- ступень.
Ну да.
Так, чикс. Так, і стільки ми по ітогу винесли, там що п'ять і вісім ми винесли десь.
А, ну, на бачу, пять лямов. Я если ты себе там что всех поналаживал сто процентов.
Угу.
Что, як сейчас сделаем?
п'ять. А, ну шість лямів десь винесли, ще плюс двісті лямів було цих штук. Ну йдемо ще раз зараз, попробуємо по стелсу. Повністю тихенько.
Давай, ехала.
Багаємо. Якби зараз був спаун прям на радіку, типу біля радіка там на ескалаторі, или ескаватор, или ескалатор, неважно. Отам би, типу, можна було б залутати одну сторону, ще встигнуть би ракети залутати. От це був би імбовий спаун. Оу, ну почти там. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Я тут пісні співав, поки тебе не було.
Дымы. Ну, планшет все окей.
О, типи?
О, типы сильно да.
Та ні, не на мене.
На Что делаем?
Типи. Та не знаю.
Если боты, давай дымы раскидаем, если боты есть.
Ні, боти вбиті.
Пошли тоді. Тільки я що там не бачу, як вони.
Ту-ту. Воно тип зверху, він зверху пробіг вліво.
А. О, хай біжить.
Забіг на радку.
У мене право побіг.
І, с- боже, і справа на фекторі типи.
Я бачу, да.
Ну, коротше, що, будемо грати по стелсу, але такого тихенько, нікого, ну, типу. <laughs> Когось вбиваючи.
Я понял.
<laughs> Але по-тихому.
А, воно Саня кейс чи не лутає.
Watch out!
Пошли його закриємо по-быстрому. Ой-ой-ой.
Наверху десь. Наверху.
Тут що, боже, але ти підсос.
Забрав.
І ще тип.
<laughs> Завиди молча.
І ще тип. Десь топав.
Угу. Пушим?
І ще.
Чую. Я думаю, я подсосав. Ну, я тебе знаю, так подсосав. Там.
Marked a location.
І тут.
Забирай шмот.
Сейчас там типы еще йдуть, боже.
І ще йдуть. Блін, не встиг.
Надавав їм там.
Він в домі.
Да-да-да.
Боже.
Диви який.
Боже, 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 давай та ще.
Алло, алло! Mizetsky, алло, алло, давайте тім, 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 братва, тім, алло, тім, давайте тім, давайте тім, ей.
Ми відео, ми відео записуємо, ми відео робимо. Sorry, брат. Давайте team, давайте team, team, bro, bro, team. <laughs>
Мене фігарить тут, а він каже, бро, тім, бро, куди тім, мене вбивають.
От зараз би прикол в тому, що ти би затімився, а тебе би він убив.
Ну.
Слухай, ну максимально тихо не виходить, це вже третя пачка до нас прийшла.
І що всім.
Вони, вона не full пачка, але третя команда. Хтось в коментарях напише, це не по стелсу, це на крису. <laughs> Гра.
<laughs>
Таке. Ого!
Ой, ё-моё.
Оце я не очікував. Я в тебе вірю.
У него сайга даун.
Хорош, тупо лучший, біжи до мене.
Я думал, что я умру, потому что у него сайга это страшная вещь.
Так я думав, він нас не бачить, він там собі щось пікнув, я таки думав, буду пікати його, зараз висунеться, заберу.
Тем более ПШК.
А він, оказується, нас почув і побачив. Типи.
Так неожиданно и приятно.
Ой, тут двойка мінімум.
Я играем осторожно.
І в вікні спина з моста. Не, ну пікатися проти МКшки, це, звісно, люто.
Бегу. В окне, Сань.
На край біжить. А!
Аккуратно, сейчас я.
Я бустаюсь. А це. Боже, куди ця хаєшка при... Його вбили одного. Там дві різні пачки.
О, вообще песня, штурмовик делай. Ну, штурмовик, как так?
Штурм. Штурм за нас. Одного одного нокнули там точно я бачив. Там було дві різні пачки. Боже, в мене броня вісімдесят. Понятно.
Их забрала.
Там ще тип один.
У мене патрон. м,
На. І ще в мене.
Хорош. Еще один. Давай с двух сторон. Хорош.
Ху-ху-ху. На колені, на колені.
Мене... Дай патрон трохи, у мене там по двадцять вісім осталось в обоймах.
Щас.
Ну, спасибо. Не агрессируй так.
А штурмовика забрали, да?
Да, штурмовика забрали. Це наш отвлекающий маневр був.
Жаль, що не по стелсу виходить, але, блін, ну якщо ти погано граєш, типа, і хочеш по стелсу, ти можеш просто скіпати ці всі файти і все, і виносити, допустим, там чотири лямів, п'ять лямів, ну як, як получиться.
Ну да.
А так то чисто, ну ти можеш грати як хочеш. Можем, кстати, зараз, якщо нефіг делать, чисто провірить, скільки насипе, от зараз у нас шість і вісім.
Угу.
Зараз танк б'єм і піти провірити, скільки панди дадуть.
Угу.
Пробігтись по фулкарті, поняв?
Оно танк.
Marked a location.
Танк.
Опа, одну взорвав.
Угу.
Другу взорвав.
Диви, як легко. Я скипнув гру.
Так, фіксуємо сім і три, грубо кажучи. сім і три. Перша панда. Суєм п'ять штук.
Я бы сыпалася панда. Давай, делай панда. А ну, о, нормально.
О, о, три червоного, слухай, непогано.
Михалыч, куда спать?
Миха, Михалыч, доброе утро, вставай. Ты куда? Ты чё, Михалыч?
Дала тобі чотирнадцять груз. <laughs> Панда.
О, чна. Чикс, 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 чикс. Давай. Михалыч, сделай ветер.
<laughs>
Ну, одне червоне. Ні, ну в цілому мені кажеться, що можна цей. Е, ну, типу, воно стоїть бігати, але просто трудо, трудозатратно, типу, якось. Дуже
О, нашел Михалыча.
времени багато тратиться. Але якщо ти, якщо ти не вмієш грати, налутав фіолки десь, е, пішов обміняв на панди, слухай, виніс собі якийсь лямчик два.
Михалыч, давай, я тебе долго шукав. Чина. Так, а я уже подзабыл. Где- А, я вспомнил, где панда еще может быть. Я думаю, встречаемся вот тут, вот всё, на моей, на моей метке.
О, диви, три, теж три червоного.
Рядом с Кина.
Три фіолки в мене лишилося. Та.
Да.
Блін, у мене три фіолки, у мене дві, фіол... дві фіолки ще тут не цей.
Ну, два грати хороших кажуть. Пойдет.
Давай.
<clears throat> У мене ноль фіолок.
Ну все, в мене теж фіолок немає. Братішка, ну я тебе не чіпав, на що ти мене чіпаєш? Ту-ту-ту.
Заставив убить.
А так би жив собі, сім'я, діти.
На.
Давай.
Золото.
Ого, добра.
Скільки?
дев'ять і три, ну по факту, да, два лями, як я й казав. Пару лямів можна винести на ізі.
Там пару панд просто обійшли.
Чікс. І все.
А тут
Ну, в цілому на панди можна ганять. Ось таке відео у нас вийшло. Буду безмежно вдячний за підписку та лайк на це відео. Якщо є бажання підтримати канал, то посилання в описі під цим відео. Також мій TikTok та Telegram знаходяться в описі. Всім пока та до зустрічі у грі.